Близько п'яти мільйонів людей, які зараз знаходяться в Канаді в статусі тимчасових резидентів, можуть потенційно залишити Канаду до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, взагалі, уряд Канади декларує, що він хоче скоротити кількість тимчасових мешканців Канади до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року на два з половиною мільйони. Тобто два з половиною мільйони людей будуть вимушені залишити Канаду. Хто ж це такі люди? Да? Тобто це люди, які зараз знаходяться в Канаді, це люди, які зараз навчаються в Канаді, які працюють в Канаді. Тобто люди, які були впевнені, які вірили в те, що вони отримають канадське, е, канадське постійне резидентство. Е, вже було скорочено близько шістсот тисяч, да, тільки в цьому році, а по плану до кінця дві тисячі двадцять четвертого року скоротити близько дев'ятсот тисяч людей. Е, як це відбувається? Це відбувається дуже-дуже просто. Тобто люди зна-, зараз знаходяться в Канаді легально, тобто у них є візи, да, легальні візи. Чи це е, студентські візи, чи це робочі візи. І всі візи, вони <laughs> колись підходять до кінця, да? Тобто спливає термін дії цих віз. І уряд Канади просто не продовжує ці візи. І от уявіть собі ситуацію, коли, наприклад, студенти, які інвестували в навчання в Канаді, тут десятки тисяч, деякі сотні тисяч доларів, да? І, звісно, робили вони це з метою залишитися тут в Канаді. Ну, для Канади це взагалі класний кан-, кандидат, да? Тобто людина, яка закінчила тут в Канаді місцеву освіту, вклала сюди багато грошей, тобто людина, яка вже знає, що да як тут відбувається в Канаді, адаптувалася до Канади, е, працює в Канаді, класна англійська. Тобто це, ну, дуже-дуже класні такі потенційні кан-, кандидати. І ось, е, таким кандидатам, таким людям Канада відмовляє в продовженні візи. І ці люди зараз, звісно, обурюються, а, тут намагаються щось доказувати, е, починаються суди, хтось подається на біженство. Тобто зараз дуже велика кількість, е, людей буде вимушена залишити Канаду. Як я вже сказав, до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року уряд Канади планує таким чином позбутися близько двох з половиною мільйонів людей. Це велика кількість, да? Тобто це досить така <laughs> велика кількість людей. І на сьогоднішній день, ну, звісно, що, е, ці люди не всі хочуть, е, їхати. На сьогоднішній день, е, багато таких людей намагаються зачепитися в Канаді, подаючи на біженство. Зазвичай Канада розглядає близько десяти-п'ятнадцяти тисяч справ по біженству на рік. На сьогоднішній день, е, вже знаходиться в розгляді двісті п'ятдесят тисяч справ. Да? Тобто це величезна кількість. І, е, міністр еміграції звернувся до всіх, е, цих еміграційних агентів і попросив їх не допомагати студентам, іностранним студентам, не допомагати іностранним робітникам подаватися на біженство, збирати документи і подаватися на біженство. Тобто така ситуація зараз відбувається в Канаді. І такі плани зараз має уряд Канади. Е, і в той же самий час, що відбувається з українцями в Канаді? Е, з українцями в Канаді, до речі, все відбувається дуже-дуже класно. Да? Зараз українцям без е, жодних питань, без жодних вимог продовжують їхні Open Work Permit, у кого є, ще на три роки. Ви тільки вдумайтесь в цю цифру. Да? Тобто людям дають ще Open Work Permit на три роки. Це ті, хто вже тут прожив, там хтось прожив рік, хтось два, хтось два з половиною. Да? Е, в Канаду все ще впускають українців по програмі cuaet. До кінця цього року, до кінця грудня, українці, у яких є візи по програмі cuaet, спокійно можуть в'їжджати в Канаду і в Канаді прямо в аеропорту отримувати Open Work Permit. Тобто це такий безпрецедентний, я е, впевнений зараз хід, який робить Канада по відношенню до українців. З одного боку, вона, Канада, зараз намагається викинути з Канади е, різних людей, да, різних національностей, але з іншого боку надаються всі преференції українцям для того, щоб українці могли приїхати, все ще могли приїхати і все ще могли залишатися тут в Канаді, а, працювати, навчатися а, і будувати бізнеси. І це в той час, коли е, різні українці все ще розповідають, що вони очікують на якусь спеціальну програму від уряду Канади щодо українців. Друзі, ну ось зараз для вас це і є свого роду спеціальна програма. Да? Тобто ви, ви зараз знаходитесь в дуже пріоритетному становищі по відношенню до будь-якої іншої національності. І я просто вам хочу сказати, що ну, багато українців вже втратили багато можливостей тут в Канаді, щоб залишитися, да, там пройти по різним міграційним програмам, які існували для українців. Не втрачайте цей свій шанс, не втрачайте. Використовуйте його для того, щоб швидко підтягнути англійську, використовуйте його для того, для того, щоб набрати необхідні бали і пройти імміграційний процес. Я впевнений, що все це зараз відбувається за лобіюванням, ну, не стільки Конгресу українському, скільки за допомогою Фріланд. Да? Тобто ми з вами знаємо про Христю Фріланд, яка є зараз в уряді Трюдо і яка є дуже впливовою такою жінкою там. І я впевнений, що тільки завдяки е, цій жінці зараз з Укра... для українців робляться такі преференції.
А якщо уряд е, Трюдо змінять, якщо прийдуть інші люди до влади, ну тут дуже-дуже велике питання, як це обернеться все по відношенню до українців, да? І які там можуть бути суди, не суди, що там буде, тому що ну, на уряд Трюдо вже за це подають в суди різні, що е, тип, типа як проходить дискримінація, да, по відношенню до інших національностей. Тож, люди, дивіться ще раз на факти. А факти дуже прості. Канада хоче позбутися мільйонів людей. Канада просто без всякого там реверансів просто зачиняється для мільйонів людей назавжди. Це мільйони людей, які були впевнені, що вони вже будуть жити тут в Канаді. Да? Це мільйони людей, які були впевнені, що вони тим чи іншим способом вони отримають постійне резидентство. Це мільйони людей, які вклалися вже в економіку Канади. І Канада перед ними зачиняється назавжди. А перед мільярдами людей то взагалі зачиняється. Да? І тільки українцям Канада все ще дає класний шанс, клас, класну можливість е, залишитися в цій чудовій країні. Тож не марнуйте час, не марнуйте свої шанси. Там, де одна е, двері зачиняється, інша відчиняється. Да? Не забуваємо це. І це для вас, я впевнений, класна відчинена двері зараз залишитися в Канаді. Друзі, я сподіваюся, що я вам сьогодні надав корисну інформацію. Я сподіваюся, що ви не забудете підтримати мій канал вашими підписочками, а це відео вашими вподобайчиками. На цьому я з вами буду прощатись, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!